Записалися у приватну клініку на прийом у Польщі і треба подати по телефону свій емейл, а ви не знаєте, як буде собачка, крапка. Або до вас у гості завітали друзі і треба подати пароль до Wi-Fi, а ви не знаєте, як сказати нижнє підкреслення, скісна риска. Тоді це відео саме для вас, бо сьогодні ми навчимося називати розділові знаки по-польську. Почнемо ми собі з найважливішого, мабуть, розділового знака, тобто крапка. Будемо це відео записувати таким найбільш практичним для вас, щоб я буду говорити слово українською, а ви перекладаєте польською. Перевіримо, чи ви знаєте ці розділові знаки. Отже, крапка по-польську то кропка. Правильно, як бачите, відмінна лише одна буква. В нас крапка, в них кропка. Кропка. Хочу, щоб ви також запам'ятали собі фразочку як кропка в кропке. Кропка в кропке. Це означає, що щось є ідентичним, дуже подібним між собою. Наприклад, mój samochód i samochód mojego brata po prostu wygląda kropka w kropkę. Так? Тобто машина моя і машина мого брата виглядають ідентично, так само. І також запам'ятайте собі зі словом кропка класну фразу koniec kropka. Це означає, коли так поляк сказав, це означає, що кінець дискусії, рішення вже зроблене, більше про цю тему говорити ми не будемо. Koniec kropka. Це означає кінець дискусії. Наступна наш знак – це кома. І кома по-польську przecinek. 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 Пам'ятаємо, що буквосполучення «ц» і перекладаємо, точніше вимовляємо як «чи». Przecinek, бо він ніби przecina нам здання, так, ніби перетинає нам речення, тому przecinek – це кома. Далі, якби ви сказали двокрапка. Дуже подібно на українську це двукропек, двукропек, двукропек. Як би ви сказали крапка з комою? Крапка з комою. І ми це польською перекладаємо як średnik, średnik. Як собі це запам'ятати? Трошки воно не подібне, правда? Ну, średnik зазвичай використовується де? Посередині речення, так? Якщо є якесь таке довге. Відповідно, посередині, середина – це środek, і маємо średnik, крапка з комою.
Друзі, а якщо ви вивчаєте польську мову і ви хочете розібратися з граматикою, підівчити слова, розібратися, як функціонує польська мова, то я запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Ви часто у коментарях запитуєте, де дізнатись деталі про цей курс, тому в описі до цього відео, якщо ви натиснете детальніше, так, і розтягнете опис до цього відео, то там буде посилання, за яким ви можете перейти і заповнити свої дані, щоб з вами зв'язався наш менеджер. Він обов'язково вам зателефонує, дасть відповіді на всі запитання, може зателефонувати на український номер, польський або який-небудь інший і допомогти вам з реєстрацією на курсі. Чекаю на вас вже там і будемо вивчати польську разом. Наступний наш розділовий знак – це зірочка. І зірочка польською – це gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Наприклад, якщо є якесь завдання з зірочкою, так, якесь таке воно ускладненіше, то ми кажемо zadanie z gwiazdką, zadanie z gwiazdką, або а teraz będzie pytanie z gwiazdką, так, а зараз буде таке складніше питання. Отже, зірочка – це gwiazdka. Часто в наших паролях до Wi-Fi, так, або будь-яких паролях ми цю зірочку використовуємо, тому знайте, як це називати gwiazdka. Собачка, тут цікаво, бо поляки використали іншу тваринку, у них це małpa, małpa. І вже ви будете могти написати, вголос назвати свій емейл по польську. Так, якщо, наприклад, емейл нашої школи, то це freeintalk@gmail.com. Так? Якщо ви не знаєте, як називаються польські букви, так, F, K, L, L і так далі, то ви можете казати, наприклад, F або F як фіранка, так? Знаходити якісь такі слова, які починаються на цю букву, або F як Філіп. Хоч все ж таки рекомендую вивчити назви польських букв, власне, для таких ситуацій, де треба назвати наші імена, прізвища, які для поляків звучать дивно, так? Тому треба це вміти. І, до речі, якщо вам цікаве таке відео, дайте знати у коментарях, і я запишу, як називаються польські букви по польську, бо трішки вони відрізняються. Добре, далі йдемо до скісної риски, і цей розділовий знак буде називатися укошнік. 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 Маю надію, що ви за мною повторюєте. Укошнік – скісна риска. Також нам потрібно знати, як буде дефіс. Так? І тут у нас є два слова. Це може бути або łącznik, Łącznik, бо він łączy два слова звикли, так? Він у нас поєднує два слова. Łącznik – це може бути дефіс. Або ж myślnik, myślnik, так? Трішки воно таке не в'яжеться, так, від слова myśl, myślnik. Ну, так собі це пробуйте запам'ятати. Отже, два слова можемо використовувати. Łącznik, і це логічно, бо łączy, або myślnik. Запам'ятовуйте якесь одне, яке вам сподобалось. Нижнє підкреслення, теж ми часто любимо у наших емейлах це щось таке вставляти, буде польською podkreślnik. Podkreślnik. Логічно, так? Podkreślnik, нижнє підкреслення. Апостроф. У польських словах рідко використовується апостроф, це буде якесь таке запозичення. І będzie так само апостроф. Апостроф. Навіть наголос співпав, тут все łatwo, дуже легко. Знак питання. Як би ми це сказали? Майже так само, тільки ми кажемо знак запитання. Знак запитання. І вже коли кажемо про знак питання, давайте ще знак оклику візьмемо. По польську то wykrzyknik. Wykrzyknik. Так? Wykrzyknik. Від слова krzyk можемо собі таку асоціацію провести. Wykrzyknik. Знак оклику. Лапки. Дуже гарно тут воно називається. Маєте якісь ідеї? По польську то cudzysłów. Cudzysłów. Так, якщо ви знаєте слово cudzy, це чужий, так? А ніби чуже слово, так? Чужі слова, якось так воно перекладається. Отже, cudzysłów – це лапки. До речі, є таке, а як же ж нам сказати у лапках? Так, дуже часто на форумах різних в інтернеті бачу, що самі поляки шукають, як правильно сказати, в cudzysłowie чи в cudzysłowiu. От якщо дивляться мене поляки, то напишіть у коментарях, чи справді це така проблема. Що ми тут використовуємо, народ? Місцевий відмінок. В ким, в чим. І зараз вам дам лайфхак, як це легко запам'ятати. Значить, cudzysłów – це он, так? Так. Яке ми знаємо місто в польській мові, яке також закінчується на «в» і є чоловічого роду? Краків. Правда? Як ми скажемо в Кракові. Правда? Ну то cudzysłów в cudzysłowie. Так, і це правильна форма. Все, думаю, що запам'ятаєте. Отже, лапки – це cudzysłów. Добре, пішли далі. Далі розберемо собі дужки. Як ви це скажете польською?
Nawiasy. Nawiasy – це дужки, nawias – це дужка одна. Так? Теж в наших паролях до різних пошт чи Wi-Fi любимо собі давати так, різні ці дужки, тому кажемо nawias. Якщо дві дужки, то nawiasy. Які у нас є різновиди дужок? Є nawias okrągły, nawias okrągły, тобто круглі дужки. Якщо ж ви десь там використали квадратну дужку, то кажемо nawias kwadratowy. Nawias kwadratowy. Ну і в дужках ми скажемо в nawiasach. В nawiasach. Є навіть така фраза nawiasem mówiąc, так? Ніби а між іншим воно означає. Такий синонім до слова a propos, так? Ось, тому ви вже знаєте, як будуть дужки. Nawiasy. Добре, народ. З розділовими знаками розібралися. Тепер я хочу ще, щоб ми вивчили такі слова, як звук, буква, слово, словосполучення, речення, текст, абзац, бо про це часто запитуєте, тому давайте собі той гештальт закриємо. Отже, почнемо собі зі слова буква, і буква – це літера. Літера. Але оскільки поляки люблять все зменшувати, говорити так пестливо, то можете почути слово літерка. Літерка. Так, це літера, буква. Звук – це dźwięk. Dźwięk. Я знаю, що ви дуже любите польську вимову. Dźwięk. Це звук. Гарно звучить. Слово можемо перекласти як слово, слово, або є слово вираз. І народ, вираз – це слово. Якщо у вас пишуть, так, десь в завданні пише, що proszę wpisać wyrazy w puste miejsca, то це означає напишіть слова так, на місці крапок. Далі ми маємо слово словосполучення, і це вже двома словами перекладається як związek wyrazowy. Związek wyrazowy. Ніби зв'язок слів, так? Związek wyrazowy, ну бо слово сполучення. Речення – це польською zdanie, здание. Увага, це не будинок, а слово здание – це речення. Може, до речі, ще означати думка, так? Jakie masz zdanie na ten temat, тобто яку ти маєш думку на цю тему, вже не яке ти маєш речення, а яку маєш думку. Moim zdaniem, так, на мою думку. Ну, але якщо ми говоримо про речення, то це здание. Наприклад, то здание jest niepoprawne, так, це речення є неправильне. Далі у нас є слово текст, і не повірите, воно буде так і звучати. Текст, так, оце кс, записуємо к, с двома буквами. Текст. Ну і в тексті у нас є параграфи, а параграф – це akapit. Akapit.
Ось і все, друзі. Якщо цю тему хочете потренувати на класних тестах, ще якихось асоціаціях, забігайте на наш телеграм-канал. Якщо ви кожного дня хочете вивчати польську мову або повторювати те, що ви вивчили, то теж рекомендую підписатись на наш інстаграм. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал. Я знаю, що ви дивитесь це відео, але забуваєте підписатись, і потім це відео десь втрачається, так? Тому не забудьте підписатись, а якщо відео сподобалось, то вподобайка від вас, мені буде дуже приємно це бачити. У коментарях пишіть, які теми вас цікавлять ще. І до зустрічі до наступних відео. Честь!